Майдан формує нову сотню, не бойову, а канцелярську. До неї кличуть усіх охочих. Сотня має спеціальне завдання. Вона займатиметься документами з Межигір'я та з офісів колишніх наближених до Януковича. Частину звітності бухгалтерії намагались втопити, спалити та порізати. Щось знищили, а щось лишилось. От по крихтах волонтери і збиратимуть докупи колись секретну інформацію про діяльність екс-можновладців. Відновлену інформацію обіцяють передати в Генпрокуратуру.
Канцелярська сотня Майдану тут завжди бракує вільних рук. Щодня з десятої тридцять до одинадцятої вечора її бійці ведуть боротьбу за відновлення знищених на шредері у Межигір'ї та офісі компанії «Вітек» Сергія Курченка документів. Таких порізаних на малюсінькі смужечки на смітниках було знайдено майже півсотні мішків. Сьогодні вперше за цю нелегку одноманітну роботу взялася киянка, пенсіонерка пані Лариса. Волонтером працює не вперше, активістка спільноти «Євромайдан СОС».
Отдыхаем. Вот таким образом переключаемся с одного, с одного вида деятельности на другой.
Канцелярська сотня діє за суворими правилами. Усі працюють над подрібненими документами з одного мішка, лише потім беруться за інший. Кожен клаптик клеють на відстані не меншій двох міліметрів.
Отдельно беленькие, отдельно двухсторонние, а все, что на чем даже есть точечки или какие-нибудь отметочки, мы это все клеим.
Вікторія з подругою Інною над документами морочаться вже вдруге. Кажуть, допомагають чим можуть і для себе знаходять зиск, цікаву інформацію з життя попередників від меню до адрес.
Дом, который куплен на имя министра здравоохранения Крыма, вот, компания Курченко. Ну, то есть нам, нам по ходу дела еще экскурсию проводили. Нам очень интересно было.
Із собою до, як жартують, революційних уроків праці залучають і дітей.
Нет. Нет, только здесь.
Третьокласнику Владу подобаються суми, які знаходять на документах, найменші у кілька десятків тисяч.
Да, представляю. Ну Вот такая, вот такая где-то штучка. И там много пятисоток.
Усі ці документи активісти канцелярської сотні нумерують та сканують. Відновити їх спробують програмісти, чия програма перемогла на конкурсі військового відомства США.
З позитивних моментів це був шредер низького ступеню захисту, тобто вони на конкурсі обробляли значно більш подрібнені і важче там подрібнені документи. Це добре, а дуже багато, навіть в одному мішку кілька шредерів зсипані, та, дуже багато клаптиків, це погано.
Відновлення документів потягне на кілька місяців, але вже за кілька тижнів, каже журналіст-розвідувач Денис Бігус, має з'явитись перша відновлена інформація. Усі документи активісти розміщуватимуть на сайті Янукович Лікс. Також їх передадуть до ГПУ, але для того, щоб ці самі документи стали доказами в судах по кримінальних провадженнях, за їх відновлення мають узятися державні експерти. Ольга Максимова, Геннадій Шульга, новини два плюс два.